צורך בלשמה, זה מתגלה באדם לאט לאט, במשך העבודה שלו בקבוצה ובלימוד.
Рав, потреба в лішма розкривається в людині потроху. Тобто продовжує роботи в групі і в навчанні.
והצורך הזה האדם מתחיל להרגיש
І цю потребу людина починає відчувати, що саме це перетворюється для неї на джерело життя.
שדווקא זה הופך להיות מקור החיים שלו. אנחנו צריכים
Ми повинні
להגיע למצבים כאלו
прийти до таких станів, коли потроху це з'ясовується для нас.
שלאט לאט זה מתברר בנו, שהחיבור בינינו הוא מביא לנו משהו שלא היה באף אחד,
З'ясовується в нас, що єднання між нами дає нам щось, чого не було ні в кого.
אלא שזה
І це
כוח מיוחד שמתגלה מה שנמצא מחוץ לנו.
особлива сила, де розкривається те, що існує назовні.
ואז אנחנו פועלים
І тоді ми діємо
בכוונה,
з
פונים בכוונה לבורא ודורשים ממנו שיסדר לנו יחס חדש
наміром, звертаємося до Творця, вимагаємо від нього, щоб налаштував би нам
להוא ושמו אחד.
нове відношення до він ім'я його єдине.
ואם אנחנו
І якщо ми
מבצעים את הפעולה הזאת נכון, אז הבורא כן מסדר לנו קשר בינינו וכוונה בינינו ויחס בינינו כך שאנחנו הופכים להיות כאיש אחד בלב אחד.
реалізуємо, виконуємо цю дію правильно, тоді Творець таки так налаштовує для нас зв'язок між нами, і намір наш спільний, і ставлення наше до справи таке, що ми перетворюємося на те, що називається одна людина з одним серцем.
אין כאן שום דבר מיוחד בעצם, אלא כמו שבורא עושה על מנת לקבל, כך הוא עושה עכשיו יחס על מנת להשפיע.
Немає тут нічого особливого, власне. А як Творець робить, діє заради, як він створив заради отримання, так він створить зараз заради віддачі.
כדי להתקשר זה לזה, אנחנו צריכים לדעת מה החיסרון של החבר.
І для того, щоб зв'язатися між собою, ми повинні знати, який хісарон товариша.
ובייחוד החסרונות האלה ובמילוי החסרונות האלה, אנחנו מגיעים
І в об'єднанні цих хісаронів, і в наповненні цих хісаронів ми приходимо
למצב
до стану,
כאיש אחד בלב אחד.
як одна людина з одним серцем.